Вівторок, 10:30, тільки збираюся на роботу. Даже на мойку лень їхати, не то що работать. Протру трохи вікна, да й так сойдет.
Не виспався з цими шахедами вообще ніфіга. Але вирішив поїхати на роботу, тому що вчора фреон залив в кондиціонер в машину, 1300 отдав. Дудку нову купив. <laughs> Короче, з той дудкою старою я вже поняв, що я почав отак я зробити как би на повні легені вже, ну, не міг, вже тяжко. А жінка вночі каже, що я вже взагалі починаю, коли вночі сплю, то <gasps> короче, нема чим дихати. Перейшов на Айка знов. Я його курив раніше ще, потім на цю дудку перейшов, бо дешевше посчитав. <laughs> Короче, це дешевше може вилитися потім в дорожче. Так що сьогодні їдемо відбивати. Не можна мені вихідні брати. <laughs> В неділю поїхали на озеро купатися, відпочивати. Да, прийшлось мені ще в понеділок відпочивати від того озера. <laughs> Ніхто так само, ніхто на роботу не поїхав. Ну, трошки там порішав вопроси там свої то з машини, да там трохи ще позамовляв запчастей знов, фреон там тудим-сюдим. Сьогодні знову виїхав свинячі голоса. Так що працюємо недільку, другу, може й третю без вихідних, без відпочинку. <laughs> А потім подзаробимо трошки лаве, зробимо машину і на недільку, на другу, на Коростень там уже будемо відпочивати нормально. Так що пахаємо поки.
Перше замовлення 700 гривенників з чаюхою. 653 гривенника тариф, 47 чая. Початок непоганий, ще й доставочка. <laughs> Моє улюблене замовлення. Але як після вихідних на роботу тяжко настроїться, це просто кошмар. Ще й в мене сьогодні буде халявний день, походу, тому що все пойде на розход. Я ще не успів виїхати на роботу, а вже зразу же телефон поповнив на 425 гривень, плюс YouTube на 100, 525 нема. Оце якраз оце замовлення піде на розходи. А клієнт, понімаючий був з доставкою. Я до його під'їжджаю, він мені дає 700 гривенників і каже, тут без решти, тому що коробки в багажник не влізуть. Сразу поняв, що треба за салон, треба доплачувати. Красота, красота. Коробки чисті, почему б не взяти? Часто задаваєме питання, який у мене зараз розхід з цими пробками, з кондиціонером, що не виключається зранку до вечора. Плюс зараз воно всього лиш 20 градусів, а кондиціонер все одно включений, тому що воно не так жарко, як душно. І ти його как бы все одно вмикаєш. Сьогодні заправлюся по-любому до повного. Завтра відкатаю зміну, хочу там часов 15 мінімум. І зразу і перевірю, тому що давно не перевіряв, ну сам не знаю, який розхід, і навіть аж страшно, <laughs> страшно заміряти, тому що я ж, ну, как бы сам определяю, що він у мене как бы вирос і на порядочно. Так що
Сьогодні вже відео так випущу, типа, а завтра зміну відкатаю повнішою, там, тому що треба нюанси, там і кредит треба платити, і то надо, і то надо. Короче, треба з завтрашнього дня починати працювати. Обично я з понеділка, <laughs> сьогодні вівторок уже не вдалося, починаємо со середи. Виконав ще одне замовлення по Uber на 300 гривень. Я їх не заработав, я їх потратив. Я оце так думаю, сьогодні було би чудово відпрацювати в ноль, <laughs> щоб не в мінус, тому що я вже дивлюся, <laughs> що просто капець. Ще на обід треба сотки дві, машину помить сотки дві, <laughs> заправити її на тисячі півтори, <laughs> аби заробити стільки, скільки розтрат.
Замовлення з Uber пішло на вонючку, серветки і омивайку, бо вже лампочка загорілася. Знайшов я нарешті, де в мене тосол уходить, он до патруб такий сухий. А знизу видно чи не видно, під їм он до все мокре. Я так розумію, що це з патрубка чи з-под хомута, короче. Короче, понятно, хоча б звідки. Ну, хоч не у двигателі казали, що прокладка.
І що, треба їхати робити, не буду ще ж чекати, поки місь воно знов все не виліться і знов температура не буде гулятися вверх-вниз, щоб закипіть ждать. Воно зараз по чуть-чуть капає. А можу замовлення 2-3 виконати, день покататися, <laughs> давно потече. Нормально так? Бля, не знаю, мене вже ця машина підкумарює. Щоб не доливав омивайку, то й не поняв би за антифриз, де тече. А то капот відкрив, заливаю же цю омивайку, а мені антифризом воняє, що капець просто. І минулого разу, коли воно там, в мене температура почала гуляти, я там все обдивився, ніде не знайшов ні малейшого потьока, ні грама, нічого. А це тупо смород такий. Я його <laughs> практично не бачив, я по нюху його вже знайшов, де воно там, де воно потекло. Там воно за воздухозаборником, що його й не видно там толком. Коротше, взяв замовлення, виставив фільтра на Оболоні, виставив фільтра на Академмістечко. Думаю, куди прилетить, туди й поїду на СТО. <laughs> Прилетіло мені на Академмістечко. Ну це лучше, якщо що, я тут машину кинув, да й пішов пішки додому. Коротше, під'їжджаю вже до СТО, зараз буде вердикт, зараз побачимо. Будемо надіятися, що це хомутик.
На сонату. Та, що газова, помниш, приїжджали, що на похорон мали їхати, ми їбалися з гранатою.
Що, оставив ласточку на СТО, тулю додому пішки. Вердикт пока неизвестен. Ну, известен, а по деньгам неизвестен. Там патрубок треба міняти. Плюс, вон, я забувся, як він називається, короче, там. Хто поняв, той поняв, там воно на радіаторі лежить, той не зажим, а типа переходника, сам той переходник, короче, накрився. Неизвестно, чи він продається в зборі, чи він по отдельності. Короче, оставив тут, завтра має приїхати, скажуть, сколько денег, і позвонять, скажуть. Ну, а я поки додому.
Ну і умудрився я ще 575 по Uber зробити. І 1430 по уклону. І всі вони підуть завтра <laughs> на ремонт, аби ще хватило. Короче, не переймаємося, якось воно буде. А що? І так уже своє вже відплакали, скільки можна плакати. До наступної зустрічі в ефірі. Быть добру!